Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Сьогодні говоримо на економічні теми, про курс валют, про долар, про інфляцію, про те, як Росія проїдає запаси і не тільки. Мій гість сьогодні – це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу та економіст, якого ви дуже добре знаєте і любите. Слава Україні, пане Олеже, рада вітати вас.
Героям слава.
Пропоную розпочати з такої новини, яка мене зацікавила на стрічках і, в принципі, викликає хвилювання завжди у глядача. Так, маємо результати за травень. Оцінка інфляції НБУ посилається на Держстат, говорить, що зростає інфляція 15,9% станом за минулий місяць. Якщо говорити про, наприклад, той же самий січень, коли починали рік, було 12,9%. З чим це пов'язано, до чого готуватися? Бачимо так на прилавках, що зросли в ціні фрукти, овочі, яйця, олія. Ну, до чого готуватися далі? З чим пов'язана така інфляція?
Ну, готуватися до падіння цін. <laughs> Так, тому що ми з вами, по суті, вплотну підійшли до початку сезону. У нас з вами, на жаль, а ми є, а може і на щастя, не знаю, ми є велика аграрна країна, і ми живемо сезонами. У нас з вами літо – це традиційно дефляційний період. Тоді, коли на наші полиці активно надходять овочі, фрукти з відкритого ґрунту, з нашої території, і ціни, як правило, обвалюються там в два, в три рази. Ну, безперечно, все залежить від погодних умов. І цей надзвичайно великий стрибок інфляції, про який ми зараз з вами говоримо, а інфляція – це індекс росту споживчих цін. Ну, тобто, ото, що ми бачимо з вами в магазинах, якраз динаміка росту якраз описується терміном інфляція. Так от, інфляція, яка до сьогоднішнього моменту набагато вища, аніж закладена в бюджет і очікувана Національним банком України, вона напряму залежала від того, що в 2024 році був дуже поганий врожай. Ми зібрали там мінус 10 мільйонів тонн зернових. Ми зібрали там мінус 30% обсягу картоплі, наприклад. Так? У нас з вами традиційно імпорт картоплі кожен рік починався завжди. В квітні місяці, коли приходила молода картопля з Єгипту і з Ізраїлю. А в цьому маркетинговому році, цьому сезоні 24-го року, 25-го, так, Перший імпорт картоплі був в листопаді. Просто тому, що ми зібрали на мінус 30% менше, ніж очікували. І картопля поїхала з Литви, з Польщі, навіть з Іспанії була картопля в Україні. Тобто ті речі, вони зумовили то, що очікуваний дефіцит на продукти харчування, в першу чергу на той сегмент, який споживає основна маса населення, на дешевий сегмент. А це картопля, це зернові, це хліб, це крупи, макарони. На них якраз був підвищений попит з одного боку, а фактична пропозиція цих товарів була менше. Погані погодні умови, аномальна спека, посуха. Ну, тобто, оце, власне, і було основною причиною того, що у нас інфляція зараз надзвичайно висока. Ви сказали, 15,9 – це загальна інфляція. Коли ми беремо споживчий кошик, продовольчий кошик українця, там більше 20% росту. Тобто там хліб 22%, там багато чого веселого. І, власне, це і було, власне, наслідком того, що ми от реально під'їдали все те, що ми виростили минулого року, і пропозиція різко зменшувалася. А імпорт, той, що об'єктивно у нас балансує ринок, він також був дорогим, і це зумовлювало ріст цін. Традиційно у нас з вами сезон традиційно починається десь друга, третя декада червня місяця. Але через, знову ж таки, холоди, які були в квітні місяці, там приморозки і так далі, у нас з вами сезон трошки на днів 10 відтягнувся, і ми очікуємо перші реальні поступлення і зниження цін кінець червня місяця, третя декада червня. І от тоді вже почнеться реальне зниження цін, тому давайте трошечки ще дочекаємося, і тоді ціни підуть униз, і нам буде набагато легше виживати.
Та, ну, власне, забігаючи трошки наперед, то синоптики обіцяють нам ще й посушливе літо. Кажуть, що мало буде дощів, що липень буде критично спекотним, але трохи буде опадів в кінці вже серпня. І це теж, я так розумію, може вплинути на наш врожай цьогорічний, а відповідно потім і на ціни восени.
Слухайте, зараз на вулиці 14 градусів і лиє дощ. Ну, <laughs> відверто кажучи, я ото коли дивився прогнози синоптиків на червень місяць, таких цікавих передбачень не було. Я нічого не хочу нікого образити, але вірити синоптикам себе обманювати. Тому давайте ми все-таки будемо мати велику надію, що воно так не буде, хоча дійсно я теж бачив прогнози про те, що це літо буде гаряче і спекотне, і, власне, початок червня місяця, кінець травня місяця був, пам'ятаєте, там під 30, і дихати не було чим. Але зараз, от дивіться, що робиться, зараз все буяє. Так що будемо мати надію, що Бог буде любити Україну в цьому році і дасть хорошу погоду. Але ви дійсно праві, і я вже бачу прогнози від міністра аграрного сектору України, який очікує не дуже добрий врожай в зв'язку із погодніми умовами. Ну, ми вже маємо проблеми там з кісточковими, наприклад, ті, що під приморозок попали у квітні місяці.
Персики, абрикоси.
Та, і персики, і абрикоси, і черешня, і вишня. Ну, тобто ті всі кісточкові, їх буде набагато менше. Ну, тішить то, що це не є соціально значущі продукти харчування. Ну, тобто без персиків і абрикосів прожити можна, без хліба і картоплі – ні. Тому це не настільки критично з точки зору, там, не настільки критично, з точки зору там, формування продовольчого кошика. Але ми маємо розуміти, що це є також той момент з погодніми умовами, з сезоном, який може все перехреслити і знову спричинити надзвичайно великий ріст цін. Тобто літо, дивіться, літо ми в будь-якому випадку переживемо. Тобто влітом однозначно буде все, що треба. А от починаючи з кінця вересня, початку жовтня, тоді, коли закінчиться збір картоплі, коли закінчиться збір борщового набору традиційного, і зерновий будуть закінчуватися, визбирувати. І тоді ми з вами реально побачимо, що в нас з врожаєм, а що з врожаєм, то об'єктивно і буде, що із цінами, тому що чим гірший врожай, тим вища ціна. От, власне, така картинка, про яку я зараз говорю, власне, це якраз і є оті часові рамки, в яких ми з вами будемо чітко розуміти, що у нас буде з інфляцією до кінця року. А поки літо дефляційне, літо буде, як правило, там, інфляція буде знижуватися.
Почула вас, дякую. Пане Олеже, ну попрошу вас, знаю, прогноз справа невдячна, але попрошу вас все-таки спрогнозувати літо, яким буде в плані курсу валют. Тому що ми знаємо, зазвичай це затишшя. Літній період, долар не лізе вгору, він максимально стабільний у ці 3 літні місяці. Багато хто там міняє валюту, хто вкладається, хто довіряє долару, так? А як ви бачите, це літо буде традиційним, не буде стрибків валютних на ринку?
Ні, я не думаю, що буде стрибки великі. Тут ще такий момент, напевно. Ми 25-й рік маємо повністю макроекономічну допомогу від наших партнерів. Нам дали 50 мільярдів доларів кредиту на початку року, який ми вибираємо потрошечку. Тобто всі необхідні платежі у нас є забезпечені, і це буде в повному обсязі фінансувати соціальні видатки своєчасно. Тобто я думаю, що якраз отут якихось серйозних проблем не буде, а це буде означати, що наявної пропозиції валюти всередині країни буде вистачати для того, щоб всі речі задовільняти. Тут питання навіть трошки в іншому. Питання в політиці Національного банку України, тому що ми розуміємо, що наш обмінний курс радше залежить не від реальної ринкової ситуації, а від того, які плани собі робить Національний банк України. Тому що в нас Національний банк України – це суддя, який визначає правила гри і сам по тих правилах грає. Ну, тобто, по суті, він же ж єдиний продавець валюти в країні. Тому в даній ситуації, я думаю, що цілком імовірно, якщо інфляція почне знижуватися, Національний банк чуть-чуточку почне послаблювати гривню. Ну, тобто йому в будь-якому випадку треба виходити на ті цифри, які закладені в державний бюджет. Ми вже побачили прогноз від Нацбанку до кінця цього року. Середньорічний курс він хоче зробити 43,5. Ну, тобто, в будь-якому випадку літом він буде трошечки опускати гривню, чуть-чуть, не сильно. Так що до того треба готуватися. Єдине, що Нацбанк стримує, це оті погодні умови і ті об'єктивні умови інфляції. Тобто треба розуміти наступне. Обмінний курс, він напряму залежить від того, що буде з інфляційними процесами. Чому? Тому що Національний банк відповідає за інфляцію. Інфляція сьогодні набагато вища, ніж Нацбанк заклав собі в якості стратегічних там рамок. Він говорив, що інфляція буде менше 10%. Тобто йому треба інфляцію знижувати. Через які механізми можна знижувати інфляцію? Через облікову ставку, вона сьогодні 15%, 15,5% – це висока цифра, і через обмінний курс. Тобто Нацбанк прекрасно розуміє, що чим слабше обмінний курс, тим слабше гривня, тим дорожчий імпорт. Чим дорожчий імпорт, тим більше інфляція. Тобто він якраз балансує у тих речах. З одного боку, якщо буде через велику пропозицію товарів першої необхідності і там продовольства, ціни почнуть трошки знижуватися, інфляція, Нацбанк може трошки послабити курс. Але я думаю, що доти, доки інфляція не влізе в очікувані ним там 10%, я думаю, що серйозного руху по курсу не буде. Власне, треба постійно дивитися на ті складові інфляційного процесу і оцінювати ймовірну політику Національного банку України.
Так, ну я так розумію, на політику Національного банку України дуже сильно впливають наші запаси золотовалютні, а зараз вони...
Їх дуже багато, їх 46 мільярдів доларів, тобто там вистачає з головою. Набагато більше, це найбільші запаси валютні за всі роки незалежності України, що ми розуміли.
Тобто в цьому плані ми в безпеці. Це трохи заспокоює. Пане Олеже, хотіла з вами поговорити до більш геополітичних таких навіть перейти тем.
Зараз заговорили в Євросоюзі, Урсула фон дер Ляєн вийшла, анонсувала антиросійські санкції, 18-й пакет обговорюється. Один із пунктів в цьому пакеті – це пропонується price cap на нафту знизити з $60 до 45. Попередньо цю історію мають погодити, умовно обговорити країни G7, які ось зустрінуться цими вихідними. І є припущення, попри оптимістичний настрій європейців, що США не погодяться на такий price cap. Як ви бачите цю історію? Чи вдасться дійти якоїсь згоди?
Ну, дивіться, ми живемо в дуже швидкоплинному світі, надзвичайно. Ми з вами вчора мали ціну на нафту марки Brent порядку 66 доларів за барель, 65. І Urals на той момент був 57 доларів за барель. При price cap і в 60 дійсно було абсолютно актуальним зниження до 45. Сьогодні, після початку ізраїльсько-іранської війни, от я тільки щойно дивився, нафта марки Brent сьогодні піднялася в ціні до 74 доларів за барель. Американська суміш WTI 71, російський Urals 66. При ціні російської нафти 66 доларів за барель, price cap ніхто міняти не буде. Давайте не тішити себе ілюзіями з цього приводу. Я думаю, що 45 доларів за барель, якщо не зміниться ситуація на світовому ринку нафти, навіть не з'явиться в 18-му пакеті. Тому що є пряма кореспонденція, пряма відповідність між фактичною ціною на світовому ринку і тим price cap ом, який встановлюють європейці. І ви абсолютно правильно сказали, навіть при дуже низькій ціні на нафту американці на сьогоднішній момент би не підтримали цей price cap на G7, просто тому, що адміністрація Трампа і далі перебуває в ілюзіях з приводу російського Путіна. І поки ті ілюзії превалюють над здоровим глуздом, я думаю, що жодних рухів по відношенню до Російської Федерації ми від Трампа не побачимо. Тому, коли ми з вами говоримо про 18-й пакет санкцій, я думаю, що 45 доларів за барель там щезне.
Що там точно лишиться? Там лишиться мінус 22 банки російських і системі SWIFT. Це, напевно, лишиться. Напевно, лишаться фінансові санкції по відношенню до тих банків третіх країн, які допомагають росіянам обходити санкційні обмеження. Це теж, напевно, буде. Напевно, ми побачимо, і це буде дуже актуально, ще 77 танкерів, які отримують санкції приналежності їх до тіньового танкерного флоту Російської Федерації. Це те, що точно буде, тому що це відповідає тій ситуації, в якій ми зараз з вами живемо. Будуть персональні санкції, там знову винайдуть якусь певну кількість там особистостей, які безпосередньо долучені до активної фази бойових дій. Все. Я не думаю, що там з'явиться щось таке принципове. Ну, може, дійсно, направду введуть жорсткі санкційні обмеження проти північних потоків першого і другого, щоб в американців не було якихось там бажань домовитися з росіянами і переоформити на себе ті потоки і їх запустити в дію. Тому я думаю, що європейці таки дійсно і на перший, другий північні потоки ведуть санкції. Це суттєво абсолютно не вплине ні на російську економіку, ні на європейську, тому що ті потоки і так стоять, вони не працюють. Єдине, що вони убезпечать від несподіванок їх переоформлення і запуску на майбутнє. Ну от такий 18-й пакет. Я думаю, що навряд чи там щось буде інше.
Так, і я вже чула критику на рахунок цих пунктів, які от ми зараз озвучили, тому що і ці ж там 20 банків, мовляв, це крапля в морі, тому що в Росії там до 500 тих банків, і ще 20, які там відключать від SWIFT, це типу невеликий удар взагалі для них.
Ну, бачите, вони ж роблять не просто відключення, вони ж роблять обмеження фінансових операцій з всіма тима, хто навіть з двома китайськими банками маленькими, які допомагають росіянам обходити санкційні обмеження. Але треба розуміти, що наступне, що для того, щоб та чи інша фінансова установа попала в санкційний список, мають отримати бути беззаперечні факти її участі в цьому процесі. Тобто, слухайте, європейці вони завжди такі, вони дуже обережні, вони дуже довго запрягають, дуже повільно їздять, вони ніде не спішать, в них же ж немає війни на їх території. Та є великий подразник для Європейського Союзу у вигляді країн Балтії і Польщі, які давно знаходяться в перманентному шоці і страху від імовірної майбутньої агресії по відношенню до них Російської Федерації. І вони якраз є тим найбільшим подразником, які вимагають від Єврокомісії хоч щось робити. Якби не оті країни, я вам даю гарантію, про Європейська комісія була б набагато спокійніша, в лапках. Є розуміння Франції і Німеччини наслідків російської агресії, але ви ж бачите, окрім гучних заяв, як багато ми з вами говорили про коаліцію рішучих, слухайте. Ви знаєте, я би її переназвав коаліція стурбованих. Тому що вся рішучість закінчилася демонстрацією стурбованості, ну, традиційною для європейського менталітету. Скільки разів говорилося про збройні контингенти в Україні, де ті збройні контингенти? Дивіться, як все затихло, ну, просто, тупо затихло. Тому, коли ми з вами роздивляємося ті всі речі, а ще якщо врахувати, що от останній Рамштайн пройшов без участі Гегсета взагалі, без участі американців, перший Рамштайн з моменту його запровадження Остіним, міністром оборони адміністрації Байдена, який завжди проводив ті Рамштайни, Гегсет, міністр оборони адміністрації Трампа, на цей Рамштайн навіть не з'явився. Дуже показова річ, фантастично показова річ. А відповіді Гегсета на запитання конгресменів взагалі поставили крапки над «і», його пряма заява, що вони будуть припиняти допомогу Україні, є також надзвичайно показова з точки зору перспектив нашої співпраці з Сполученими Штатами Америки. Так що очікувати якихось змін в політиці Трампа, принаймні в момент початку війни між Ізраїлем і Іраном, в момент, коли всьому світу американці продемонстрували, що із лідера демократичного світу вони перетворюються в повільного спостерігача, ну, слухайте, це вибір американського народу, а що ми можемо з вами вдіяти? Американський народ прийняв таке рішення, ну, от він зараз там в Лос-Анджелесі пояснює власній національній гвардії, яку він помилку зробив, вибравши цю адміністрацію в овальний кабінет. Але це, ще раз повторюю, це рішення, ну, американського народу. Тому перспективи, на жаль, чесно кажучи, є достатньо примарні. <laughs> Ми доїдаємо те, що було за часів Байдена. Наші європейські друзі дають нам гроші, але цих грошей в дійсності є набагато менше, ніж давали американці, і тим більше європейці дають гроші, але не дають зброю, тому що у самих європейців зброї немає. Початок ірано-ізраїльської війни, на жаль, буде мати деякі наслідки, достатньо суттєві. Наслідок перший ми вже з вами обговорили, це динаміка цін на нафту, що дасть росіянам додаткові кошти до їх державного бюджету. Це достатньо серйозна річ, просто тому, що при середньорічній ціні на нафту Urals $57 за барель, у них дефіцит бюджету 3,8 планувався трильйонів. При середньорічній ціні на нафту $70 за барель 1,7 трильйона. Дивіться, яка різниця, правда? А зараз все йде до того, що ціна на нафту буде рости. Тобто це однозначний мінус. Другий мінус – поява надзвичайно складного воєнного конфлікту на Близькому Сході призведе до того, що достатньо великі обсяги зброї, яка сьогодні виробляється в світі, буде спрямована саме в цей регіон. Замість того, щоб йти в Україну, вона піде туди. І Україна лишиться не в пріоритеті по постачанню зброї просто тому, що з'явилася нова першочергова гаряча точка, яка буде ту зброю поглинати. Це мінус, мінус. Ну і третій мінус – це переорієнтація уваги, велика переорієнтація світової уваги, уваги світових засобів масової інформації, увага світу, в принципі, на цей конфлікт. Чим більше буде уваги туди, тим більше буде звертання на те, що відбувається в Україні. І це теж мінус. Так що поки що для нас це є надзвичайно негативний процес з усіх точок зору. На жаль, він відбувається, і ми на це не можемо вплинути, але це негатив.
Почула вас, пане Олеже. На завершення ще одна тема, яку хотілося б з вами проговорити, почути вашу думку. З'явилася інформація в The Moscow Times, публікація, що Росія проїдає свої резерви і нібито може їх вичерпати вже до 2026 року. А от вони наводять цифри, що станом на 1 червня залишилося в них 2,8 трильйона рублів. А це мінімальний рівень, починаючи з 2019 року. І от ці резерви вони під'їли за останні 3 роки, пише The Moscow Times. Як ви бачите, чи дійсно такі критичні там процеси відбуваються, чи це статистика, ну, яка не має нас втішати?
Ну, я тільки щойно про це вам доповідав. Тобто, дивіться, дефіцит російського бюджету напряму залежить від доходів від нафти.
Чим вищі доходи від нафти, тим менше дефіцит російського бюджету. При середньорічній ціні на нафту $70 за барель марки Urals, в них дефіцит 1,7 трильйона російських рублів. При середньорічному ціні на нафту марки Urals $57 за барель, в них дефіцит 3,8. От рахуйте. Чим менша ціна на нафту, тим більше вони себе доїдять. Чим вища ціна на нафту, тим більше в них буде можливості для маневру. Поки що на сьогоднішній момент ми бачимо, що ціна нафти суттєво виросла в зв'язку з тим, що є величезні побоювання, що Перська затока буде заблокована. Отак виглядає. Так що в дійсності дуже сильно багато залежить від того, як довго продовжиться ця війна, які конкретні ризики, які конкретні збитки вона нанесе нафтодобувним компаніям в цьому регіоні. І від того, безперечно, буде залежати і світові ціни на нафту, в тому числі Urals, і доходи російського бюджету.
Почула вас. Спасибі вам, пане Олеже, за цю розмову, за вашу експертизу. Принагідно запрошуємо в наші наступні ефіри. Дякую. І глядачам Обосток нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, коментарі відкриті для ваших дискусій. Будь ласка, долучайтесь до обговорення, будьте з нами. Побачимось.